Сьогодні ми на якому рівні? Наскільки а, ворог і ми, якщо це порівняти, на одному рівні? Хто виграє в війні дронів?
Ну, на даний момент це питання таке дуже цікаве в плані того, що не можна порівнювати нас і ворога, тому що рівень оцих дронів у нас на різному рівні. Так як ворог у нас застосовує дрони, ну, державного, ну, умовно, на державному рівні.
Так.
Вони беруть, от у них є, умовно, використання, розробка, і вони цю розробку продовжують клепати, але в дуже великих масштабах, що якщо у нього там впаде десять дронів, але один долетить з цих десяти, то у нас, і вони роблять таких мільйон дронів там за місяць, то у нас ми робимо сто тисяч дронів, але ми відштовхуємося від оперативної обстановки, що там час, змінюємо частоти, що у нас ті частоти не працюють, чи інші. І ми вносимо більш швидкі зміни і застосування, що от в цьому місяці у нас е, летить десять дронів, ми наносимо десятью дронами ураження, і з них там долітає умовно вісім.
Угу.
У противника десять дронів застосовується, один долітає. В такого співвідношення. Але по кількості вони компенсують рівність цих дронів. От. То ми більш мобільні і більш розвиті в цьому плані. Ворог, він робить більш масштабно це все.